Північний циклон та застуда тривають, боляче ковтати смокчи трахісан. Дев'ята ранку, час новин для вас працюють журналісти фактів і сітіві та «Вікон СТБ. Я Тетяна Висоцька, вітаю через російську атаку дронам у Миколаєві. Напередодні постраждав чоловік його у Нині стан стабільний. Про це повідомили в Миколаївській Ова. У селі Дмитрівка через артобстріл пошкоджено чотири приватні будинки: господарську будівлю та лінію електропередачі. Громаду тричі атакували дронами. Типу FPV. постраждалих нема. У Росії доба почалася яскраво із масштабних пожеж. У міноборони ворога повідомили про атаку 40 безпілотників. Перехопити дрони намагались у п'яти областях. Ростовській дісталось чи не найбільше. Там наслідки ліквідовували у кількох населених пунктах, зокрема у селі Крим. Горіло на території промислового підприємства. А от під ранок хлопки почули жителі Ленінградської області. Кадри потужної пожежі в місті Гатчина по. Телеграм-канали. Там палає завод із виробництва ацетону. Вогонь охопив майже 2000 квадратних метрів промзони. Місцеві жителі зазначають, що перед пожежею чули вибухи і досі там детонує. Причини російська влада, як ведеться, не називає. 161 бойове зіткнення відбулося на фронті за минулу добу, повідомляють у генштабі. Армія Росії втратила у цих боях 1830 своїх окупантів. Найбільше 40... 42 атаки наші захисники відбили на покровському напрямку. Запеклі бої точаться і на Курахівському відтинку. Там 29 разів росіяни штурмували наші позиції. На Курщині село оборони відбили 25 російських атак. Крім того, вороги завдали по Курщині 19 авіаударів, випустили понад 30 керованих авіабомб. Майже 500 разів обстріляли з артилерії. Наші ж захисники вразили шість районів зосередження росіяни техніки, пункт управління військами та безпілотниками. Знищили 10 танків, 3 засоби ППО, 32 бойові броньовані машини та 24 артсистеми. Росіяни не полишають спроб окупувати Турецьк, бо бої точаться у самому місті та на його околицях. Тут як і по всьому фронту загарбника атакують здебільшого живою силою. Серед тих, хто тримає там оборону, артилеристи сотої окремої механізованої бригади палять ворога із затрофейної зброї. Знімальна група сухопутних військ побувала на бойових позиціях. Вони швидко перезаряджаються і знову відправляють у бік ворога снаряд. Це гармаші сотої бригади розбивають скупчення окупантів, які готувалися до штурму. Ця гармата, от я вам кажу, вміє дивувати і дуже приємно дивувати. І наш ворог це відчуває. Бити з цієї гармати вдвічі приємніше, кажуть бійці. МСТБ свого часу була затрофеєна на Херсонщині, а тепер б'є по колишніх своїх власниках. На Донеччині і вижити від випущеного з нею калібру вкрай складно. То й другий калібр насипає дуже файно. Бажано більше, звісно. Аби, як то кажуть, зберегти кров нашим людям. Це найголовніше. Хай везуть, а ми будемо працювати. Тут на турецькому напрямку інтенсивні бої вже тривають півроку. Ворог намагається маленькими групками просочуватися, накопичуватися і потім йти на штурми. Працювати доводиться майже сутки. Получається, через годину, через три, може через часів п'ять, коли є ціль підходяща для цієї гармати. то й саме жирна, тому що калібр теж дає про себе знати. Ну і по ночам також бувають, коли є сильні просуви. Російської Федерації відбуваються на наших позиції. Сьогодні вгамувати ворога вдалося кількома снарядами. Та це ненадовго кажуть бійці і готують гармату. До наступної роботи команду вогонь можуть отримати будь-якої миті. В розрахунку такі славні козаки в нас служать взагалі, які яку батарею би не взяти, вмотивовані, готові працювати і готові викладатися на всі 100%. Нині ця гармата здатна дістати ворога, якщо він заховався навіть за два десятки кілометрів. Снаряди легко розбивають бліндажі, будинки і бетонні перекриття. Саме у невеличких будинках росіяни в основному і намагаються заховатися, і потім звідти атакувати нашу піхоту. Олег Корнієнко за матеріалами сухопутних військ. Факт асіті єдині новини. Президент Володимир Зеленський з візитом в Італії на сьогодні запланована зустріч з лідером країни Серджо Мотарелою. Напередодні Зеленський зустрівся з головою ради міністрів Джорджою Мелоні до Італії. Президент прибув одразу після зустрічі з партнерами у форматі Рамштайн у Німеччині на засіданні. Затвердили дорожню карту зміцнення України. Отримаємо додаткові пакети допомоги на суму 2 мільярди доларів. Докладніше про результати та чи планують наступне засідання рам. Мштайн, запитаємо в кореспондентки телеканалу Ми, Україна Олени Чернякової. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю Олено. тож вам слово. Тетяна, вітаю. візит президента до Італії. Справді триває сьогодні. запланований ряд зустрічей з ким говоритимуть і розкажу трохи далі. А поки про день учорашній два мільярди допомоги сумарно від пакетів допомоги спільно від партнерів. Це предметні підсумки Рамштайну 25-го засідання. І фактично, президент брав в ньому участь. Зустрічався із міністром оборони Німеччини із генсеком НАТО і з головою Пентагону Лойдомостінам для нього ця. Зустріч стало останнім. А під час а, перемовин з президентом України вони піднімали тему і посилення ППО і майбутнє формату Рамштайн. От за неповні три роки існування цього формату а, вдалося. Зібрати 54 країни, хоча у 25-му засіданні брало участь 49 країн, і 31 із них на рівні міністрів оборони. Ну от фактично головне питання на цій зустрічі: а чи побачимо ми Штайн? 26 тому що розуміємо, що ініціаторами цього засідання, що в квітні 22-му другому, були саме представники Сполучених Штатів Америки. Чи захоче зараз продовжувати ініціативу вже новий міністр оборони, вже при новій адміністрації? Дональда Трампа станом на зараз невідомо. Втім, як переконував і міністр оборони України, і президент України на полях зустрічі не стоїть питання, чи існуватиме Рамштайн надалі. Може змінитися суть форма, точніше може змінитися назва, форма, але не ключова суть себто скоординована допомога для України. І також президент нам сказав, що навіть затверджена наступна дата наступного засідання. Давайте почуємо. Питання, чи буде продовжена Рамштайн, чи не буде, питання не піднімається, тому що я маю на увазі, тому що всі розуміють, що наступна зустріч в лютому. Всі про це вже домовились. Тому я на це дивлюсь також дуже з позитивом. що Для нас важливо цей майданчик, на якому зустрічається така велика кількість країн, щоб він продовжив свою роботу. Предметні підсумки для України це також більша кількість ППО, зокрема, в грудні Україна подавала запит до партнерів, що потребуємо 19 систем на сам і Рісте для захисту енергетичної інфраструктури. І ми спитали у президента: а чи гарантовано вони доїдуть до України? Чи вдалося про це домовитись на Рамштайні? Відповідь давайте почуємо. В системі додаткові будуть 19, Ви правильно сказали, гарант, чи гарантовано, що воно доїде. Тобто, у нас є підтвердження, є підтримка. Є ще не всі 19 систем, скажу відверто, але є достатньо серйозна кількість систем, які прогарантували партнери. Будемо зараз працювати, щоб системи можна швидше доїхали, бо є, скажімо так. Дуже серйозні системи, про які ми завжди говоримо, і деякі з них проходять відновлення. Тому тут питання вже інструментів, як швидше відновити ті чи інші системи. І просилення і про посилення української ППО. Зокрема, Володимир Зеленський говорив із міністеркою е, прем'єр-міністеркою Італію Джорджо Мелоні. А мова йшла про ракети до е, італійсько-французьких е, систем, які вже є в Україні. Мова про самці. Ну і зокрема, е, про, про більшу кількість цих ракет говорили із е, м, очільницею уряду Італії. Ну і також. Е, Лідери обговорювали і майбутню зустріч, що відбудеться тут у Римі вже влітку. Мова йде про конференцію з відновлення України. Київ офіційно має на цю зустріч амбітні плани. Про що саме йдеться? Давайте почуємо. Почали працювати в принципі. Ви це сказали над цьогорічною конференцією щодо відбудови. Особливо культурна спадщина. Тут ми розраховуємо напереду на Італію. Колеги навіть ну чекаємо на зустріч із президентом Італії. За Києвом має розпочатися о, об об одинадцятій. сподіваємось, що зможемо показати у прямому ефірі. Лишаємось тут. Працюємо. Тетяно. Дякую, Голена Чернякова з Італії була на прямому зв'язку. Канада виділила Україні понад 305 мільйонів доларів на військову допомогу. Про це на засіданні у форматі Рамштайн повідомив міністр оборони країни Біл Блер з цієї суми 200 мільйонів канадських доларів скерують на ініціативу Чехії щодо закупівлі і доставки великокаліберних боєприпасів для України. Це на додачу до вже виділених. 53 мільйонів канадських доларів, а ще 100 мільйонів підуть на підтримку виробництва військових безпілотників в Україні за данською моделлю, яка хоче посилювати українське оборонне виробництво. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії Канада надала нам допомогу на майже 3 мільярди доларів. США. Ужгородські інженери розробили та виготовляють високотехнологічні 10 дюймові дрони, непомітні для ворога, і назвали їх примари. Такі коптери абсолютно нової якості, оснащені спеціальним обладнанням, яке глушить ворожі засоби спостереження. Дрони примари здатні нести на собі велику вагу. І на відміну від дронів камікадзе, багаторазові військові на фронті вже оцінили ефективність таких безпілотників. Це дрон примара, непомітний для ворога. Його створили ужгородські інженери і вже зібрали та відправили на фронт два десятки таких коптерів. Ці десятидюймові дрони багаторазові і дуже ефективні, оснащені спеціальним обладнанням, яке глушить ворожі засоби спостереження. Окупанти не бачать місця злету і посадки коптера, і не можуть зафіксувати місце знаходження наших пілотів. Він має поворотну камеру. Для точного наведення на ціль, а по-друге, це камера цифрова. Тобто ворог її не бачить в відеодіапазоні. Якщо пілот з'єднав свої окуляри з цим дроном, ніхто інший його вже не побачить. На відміну від аналогового, цифровий відеозв'язок зашифрований, розповідає інженер. Такий дрон ефективний і чітко виконує завдання, має потужну батарею, тож може летіти на довшу відстань і нести більшу вагу. В цій конфігурації 3200 без без вибухівки, плюс там вибухівка скількись, ну тобто до 4 кілограмів цей дрон розрахований. Він її скидує, повертається за новою партією. Ніжки у примари теж унікальні, надруковані на 3D-принтері, заввишки 20 сантиметрів, посилені і міцні, забезпечують максимальний простір під дроном для підвісу будь-яких боєприпасів. А ще вони захищають безпілотник від забруднення і руйнування. Якщо, наприклад, буде якась. Ну, скажімо так, важка посадка, умови ж різні у хлопців буде, якщо він навіть з якоїсь висоти впаде, щоб дрон залишився цілий. Примара це вже шоста модель квадрокоптера, яку розробила група ужгородських інженерів. Почали із найпростіших 7 дюймових fpv дронів камікадзе. Тепер роблять ще й 8 дюймові та 10 дюймові безпілотники бомбери, аналогові та цифрові. Переважна кількість комплектуючих це китайське виробництво, але є вже і наші вітчизняні. Безпосередньо примара нам зараз обходиться повністю, скажімо так, з усіма комплектуючими батареєю 32 тисячі гривень. Вся тільки вартість матеріалів. Рік тому волонтери. Тере руху підтримки закарпатських військових створили окремий напрямок діяльності, назвали його рій, і за цей час уже виготовили майже 600 дронів. Відправляють їх на всі напрямки фронту у шість бойових бригад. Військові вдячні за підтримку. Дрони на війні нині дуже важливі. Спасибі, ви допомагаєте нам наблизити перемогу, і це вже не перші дрони, які ми отримуємо від, від вас, і вони працюють успішно. Працюють дуже добре. Тим паче. З вашою підтримкою ці дрони зроблять великої біти ворогу. Слава Україні! Героям слава волонтери руху підтримки закарпатських військових на комплектуючі для дронів за рік зібрали понад 9 мільйонів гривень. Проводять різні ярмарки та акції на вулицях міста і в супермаркетах. Щоразу креативлять, щоб залучити нових людей і зібрати більше грошей. І запевняють, робитимуть це до закінчення війни. Світлана Ковбіця, Вадим Шишканич, факти ICTV, Єдині новини.